Номер 1151. Вважаю, що місто Рим засноване в 753 році до нашої ери. Скільки йому років тепер? Зараз іде 2015 рік, тобто від початку нашої ери пройшло повних 2014 років. Та до нашої ери 753 роки. 753 роки. Одержуємо 7, 1 та 5, 6 і 27. Одержуємо 2767 років. Так би було і з роками, якби роки рахувалися так, як координатна пряма, тобто 0, від'ємні числа, додатні числа. Але коли йшло відрахування років, нульового року не було. Тобто не було цифри 0. Зразу почався перший рік нашої ери після першого року до нашої ери. Не було нульового року, тому кількість років буде на один менше. Ось таку кількість повних років.